Матч-відповідь проти австрійського Зальцбурга вирішить, на груповій стадії якого Єврокубку гратиме «Динамо» – Ліги чемпіонів чи Ліги Європи. Напередодні першого поєдинку я випускав відео, в якому продемонстрував, що Австрія займає дещо особливу позицію щодо війни між Україною та Росією. І в країні, зокрема і серед футбольних вболівальників, не зовсім то й рідко зустрічаються антиукраїнські висловлювання та навіть вчинки. Хоча так само чимало людей нас підтримують. Напередодні матчу відповіді я знову промоніторив, що пишуть австрійці, і в цьому відео підготував добірку їхніх найцікавіших коментарів про прийдешню гру, чимало з яких пов'язані з війною в Україні. Це канал про футбол пов'язаний саме з політикою та війною в Україні. Тому якщо вам цікаві відео, які наглядно демонструють, що футбол аж ніяк не поза політикою, то підписуйтеся і не забувайте про дзвіночок. А ваша вподобайка допоможе відео отримати більше переглядів, адже чим більше буде лайків, тим більшій кількості глядачів алгоритми YouTube пропонуватимуть ролик. У перших коментарях бачимо єднання вболівальників різних австрійських команд, які у внутрішніх змаганнях є суперниками. Бажаю Зальцбургу всього найкращого та сподіваюся на хороший результат у матчі відповіді та на привітання Австрії з Відня. На це надходить відповідь. Дякуємо! Успіхів вам, зелені, проти португальців! За Австрію! Під зеленими мається на увазі віденський Рапід, а під португальцями Брага. Перший матч між ними в плей-офф кваліфікації Ліги Європи завершився поразкою австрійців на виїзді з рахунком 1-2. Дякуємо! На міжнародному рівні ми повинні триматися разом заради Австрії. Так воно і є. До речі, у нас в Україні цього літа навіть клуби зі своїх офіційних сторінок вітали «Динамо» з успіхами у матчах на Євроарені проти Рейнджерс та особливо Партизана. Зокрема, і найпринциповіший суперник киян – Шахтар. Можливо, дві австрійські команди будуть в Лізі чемпіонів цього року. Це було б чудово. Штурм, який минулого сезону став чемпіоном Австрії, напряму потрапив до основного етапу Ліги чемпіонів. Пригадую, як «Динамо» проходило Штурм у кваліфікації в сезоні 2022-23, і саме тоді, у перше літо повномасштабної війни, я якраз почав вести рубрику з реакцією росіян. Цікаво, чи дивився хтось з вас, друзі, ще тоді ці відео? Якщо ви один з таких давніх глядачів, то напишіть у коментарях. Наступний коментар написано після першого матчу. Чудовий результат для Зальцбурга і для рейтингу п'ятиріччя. Наступного тижня ще раз викладаємося на всі 100. Українці будь-які, але зовсім не слабкі. Вперед, бики! Добийте українців! Поки Зальцбург бореться за мільйони, Київ бореться за Україну. І на це прилітає цікава відповідь. Поки Зальцбург бореться за мільйони, Київ бореться за Москву. Далі такі відповіді. Смішно, «Динамо» не отримує грошей за Лігу чемпіонів, безкоштовно пинають м'яч. Чи є тепер Зальцбург агресором? Чи має Зальцбург тепер очікувати на санкції від ЄС?
І що з цього? Зальцбург тепер повинен взяти і дозволити Києву перемогти, або відчувати докори сумління в разі можливого проходу. Виграє Зальцбург, вони отримують багато грошей. Виграє Київ, вони отримують Україну. Це якийсь дивний футбольний матч. Політика політикою, але на полі йдеться лише про спорт, і нехай переможе найсильніший. До речі, я вже визначився з прогнозом, точніше навіть з двома прогнозами на матч-відповідь Зальцбург-Динамо, і опублікував їх у себе в телеграм-каналі. І там же залишив ексклюзивний бонус на цей матч до 100 тисяч від партнера мого каналу, який також є партнером Динамо у Єврокубках. Для вашої зручності, друзі, залишаю посилання і у вигляді QR-коду у куті екрану, і у першому закріпленому коментарі. Наступний коментатор пропонує такий варіант. Зальцбург перемагає і дарує Україні систему Петріот. Цікаво, що пости тут зникають, як тільки ви критично, якби об'єктивно висловлюєтеся про Україну чи поведінку вітчизняних ЗМІ на цю тему. Зальцбурзькі стратеги скомандують фланговим винищувачам розпочати нестримну атаку за лінію оборони Києва, щоб безпощадно вдарити по супротивнику з землі та з повітря. Київський контрнаступ хоч і буде рішучим, але придушиться на зародку з усіх боків. Зрештою, у Києва закінчаться як сили, так і засоби, щоб протистояти переважаючій міці Зальцбурга. Неминуча поразка посилюватиме думку про те, що киянам ще належить пройти довгий шлях, щоб змагатися в Європі. І на це надходять наступні відповіді. Жахливий коментар. Чомусь я вважаю ваш коментар дуже неприємним. Це ні з чим не зрівнянна безглуздість. А ось це, напевно, найкраща відповідь. Я схиляюся до того, що українці неочікувано увірвуться в штрафну Зальцбурга, де потім закріпляться на довгострокову перспективу. Вони мають бути у цьому спеціалістами. Це вже щось схоже на курську операцію. Хтось знає, чи існує зараз взагалі українська ліга? Чому ні? Ви навіть можете відправитися у відпустку до Києва, включно з вечіркою. Так, існує. Як для австро-українця, для мене захоплююча дуель. Мені подобаються обидва клуби і обидві країни. Я щасливий за обидві сторони, тож я виграю в будь-якому випадку, хай кращий переможе. Перш за все, я сподіваюся на те, що арбітр буде нейтральним. Гравцям «Динамо Київ» завжди доводиться думати про війну на батьківщині та про втрату родичів, тому «Динамо Київ» непросто. Прикро тільки, що, як бачите, друзі, напевно, всі австрійці з коментарів, які ми прочитали, пишуть саме «Київ», а не «Київ». Але так пишуть багато європейців, і в цьому, думаю, є і наше недопрацювання. Адже навіть багато українців латинськими літерами пишуть саме Києв, що є зросійщеною назвою. Тож закликаю виправляти цю ситуацію. І респектуємо одному з вболівальників Зальцбурга, який на австрійському форумі підняв це питання. Чи не могли б ви написати «Київ» замість «Києв» у назві теми? І цей коментатор додав два посилання. Перше – на статтю з німецького сайту під назвою «Київ або Києв. 4 літери для свободи».
У ній йдеться про те, що українці вимагають змінити не лише написання назви столиці, яку у Німеччині зазвичай пишуть через літеру «Є», а й інші географічні назви. Акцентується увага на зміні написання як частини процесу підтримки національної ідентичності та відновлення української культурної спадщини в умовах політичних і культурних змін. Все більше медіа і офіційних організацій, зокрема в Європі, у своїх публікаціях вже переходять на написання «Київ», і це стає загально прийнятою практикою. Друге посилання коментатора відправляє на офіційний сайт Зальцбурга, де австрійський клуб використовує назву «Київ». І він підкреслює, що ФК Red Bull Зальцбург пише «Динамо Київ». У підсумку цьому коментатору відповіли «Зроблено» і змінили назву у темі. Гарний настрій перед другим матчем. Грайте за пекло, як на сковорідці. Удачі з Відня. Чекайте і не поспішайте. На папері ми попереду, але все вирішиться лише на полі. Ми багато разів робили цю помилку в минулому і залишалися з порожніми руками. Найгірше те, що ми не могли з цим впоратися в майбутньому. А щодо цього коментаря, то мені пригадується, як вже в далекому 2007 році Зальцбург грав проти нашого Шахтаря у кваліфікації Ліги Чемпіонів. І після першого матчу на папері був попереду з рахунком 1-0. У Донецьку ще й швидко забив першим. І при тому, що тоді ще навіть діяло правило виїзного голу, у підсумку залишився з порожніми руками, як висловлюється коментатор. Шахтар забив 3 і пройшов до групового етапу. Це також був останній етап кваліфікації, але тоді їх було менше за кількістю і закінчувався відбір на третьому раунді. Сподіваюся, додаткового часу не буде, тому що я повертаюся додому о першій годині ночі після гри, а о 6 ранку маю працювати. Чи буде акція солідарності з Україною? Це було б дуже круто. Вперед, ФК Зальцбург! Це було б не просто круто, це було б єдиним правильним рішенням. Тоді поклади свої кишенькові гроші в конверт і відправ їх Зеленському. На фронті ведуться бої, а хлопці грають у футбол. На це надходить відповідь з виправленням слова «Jungs» на «Burschen». І те, і те перекладається як «хлопці», але в Австрії зазвичай використовують «Burschen», тоді як «Jungs» більш характерне для Німеччини. Нагадує чимось мовні дискусії в Україні. На відміну від решти населення, українських футболістів не потрібно примусово збирати на вулицях, щоб призвати до армії. І не зрозумійте неправильно, це теж добре. Неприємно. Якщо Зальцбург програє, Ліга чемпіонів буде втрачена. Якщо Зальцбург виграє, це буде перемога над командою з травмованої країни. Динамо Київ. Жодних шансів проти банок. Зальцбург може радіти Лізі чемпіонів. Банками тут називається Зальцбург через те, що його головним спонсором є компанія з енергетичних напоїв Red Bull, який переважно розливається у банки. До речі, ця австрійська компанія досі не вийшла з російського ринку. Ну автору цих слів можна порадити прочитати коментар про те, що не треба поспішати, і Зальцбург може залишитися з порожніми руками.
Друзі, поставте вподобайку, якщо вам цікаво дивитися це відео. Підписуйтеся на канал, якщо вам загалом цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і може не видавати ролики у рекомендації. Дякую всім за перегляд і слава Україні!